От скажіть, чи спадало колись на думку, що звичайна карта світу, яку ми бачимо, може, ну скажімо так, не зовсім казати правду? От сьогодні ми і розберемося, як візуалізації, будь-які, від карт до графіків, не просто показують нам дані. Ні, вони розповідають цілі історії, і часом у цих історіях є прихований сенс.
Почнемо з чогось дуже знайомого – карта світу. Серйозно, ми ж бачили її, мабуть, тисячі разів. У школі, в новинах, в інтернеті. Але що як цей такий звичний для нас образ насправді трохи нас обманює? Обманює щодо реальних розмірів країн і, як наслідок, їхнього впливу.
І це, знаєте, змушує задуматись, а яким ще карткам, схемам, графікам ми отак сліпо довіряємо, навіть не підозрюючи, як сильно вони впливають на наше сприйняття світу. От, наприклад, знаменита проекція Меркатора. Її створили ще у 1569 році. І для моряків, для навігації вона була просто знахідкою. А от для того, щоб показати реальні розміри континентів, ну тут все погано. Вона просто безбожно розтягує все, що ближче до полюсів. В результаті, скажімо, Гренландія на карті виглядає справжнім гігантом.
І от вам найяскравіший приклад цього спотворення. Гренландія та Африка. На карті Меркатора вони ж там майже однакові за розміром, правда? А тепер увага, реальність. Африка більша за Гренландію в 14 разів. Уявіть собі, в 14 разів. Це ж просто колосальна різниця. А тепер задумаємося про наслідки. Століттями, цілі століття ця карта, можливо, й несвідомо, але применшувала значення величезного африканського континенту. І водночас, так би мовити, роздувала розміри та важливість північних країн, зокрема європейських. Розумієте, це вже не просто про географію, це, по суті, психологія сприйняття.
І знаєте, що найцікавіше? Ця проблема з картами, вона зовсім не нова. Насправді, дуже схожа помилка, зроблена майже 2000 років тому, призвела до наслідків, які буквально змінили хід історії.
Так, ця історія почалася дуже давно. Її коріння ще в античності, за часів Птолемея. А потім вона протягнулася через століття аж до епохи великих географічних відкриттів і того самого Меркатора.
Так от, карта Птолемея. Для свого часу це було щось неймовірне, справжнє диво. Але в ній були дві, скажімо так, фатальні помилки. По-перше, Птолемей думав, що Земля значно менша, ніж є насправді. А по-друге, він сильно перебільшив розміри Азії, розтягнувши її далеко на схід. І саме ці дві помилки, як виявилось, змінять світ.
І ось уявіть, саме ця помилкова карта через багато століть потрапляє до рук Христофора Колумба. Він дивиться на неї і думає: чудово, земля маленька, Азія величезна, значить, до Індії рукою подати, якщо плисти на захід. Ну, а чим все це закінчилося, ми всі чудово знаємо.
Але ж вся справа не тільки в картах. Оце наше прагнення візуалізувати, намалювати світ, воно ж набагато ширше. Людство завжди, от скільки себе пам'ятає, малювало схеми і діаграми. Для чого? Щоб зрозуміти те, що не можна побачити чи помацати, абстрактне, невидиме. Просто задумайтесь на хвилинку. Все почалося ще 30 тисяч років тому з наскельних малюнків мисливців. Потім, через тисячі років, Данте малює детальну карту пекла, щоб структурувати мораль. Леонардо да Вінчі визначає ідеальні пропорції людини. Коперник взагалі перевертає всесвіт з ніг на голову однією схемою, де сонце в центрі. І ось ми в 20 столітті, де схема процесора Intel запускає комп'ютерну революцію. Розумієте? Ми завжди малювали, щоб зрозуміти.
І ось це все підводить нас до сьогоднішнього дня. Ми буквально тонемо в даних, правда? Інформація ллється звідусіль. І ключове питання, як у всьому цьому хаосі створювати такі візуалізації, щоб вони були не просто красивими картинками, а щоб вони були чесними і зрозумілими.
Ну, виявляється, є певна формула успіху. Сучасні експерти кажуть, що класна, ефективна візуалізація – це завжди поєднання чотирьох штук. Це інформація, історія, мета і форма.
Давайте швиденько розберемо. По-перше, інформація, тобто самі дані. Вони мають бути точними і зрозумілими. По-друге, історія. За цифрами має стояти якась концепція, наратив. По-третє, мета. Візуалізація має бути для чогось потрібна, виконувати якусь функцію. І нарешті, форма. Тобто, як це все виглядає. Воно має бути привабливим і легким для сприйняття.
От простий приклад. Зліва таблиця з купою цифр, справа ті ж самі дані, але у вигляді стовпчикової діаграми. І що? Наш мозок моментально зчитує картинку справа. Ми одразу бачимо, що вище, що нижче, яка різниця. А от щоб розібратися в таблиці зліва, на це потрібен час. Ось вам і сила візуального патерну.
Але з іншого боку, з формою теж можна прогадати. От подивіться на цю кругову діаграму зліва. Купа дрібних секторів, різнокольорових, нічого не зрозуміло, правда? Просто хаос. А тепер подивіться праворуч. Всі дрібниці згрупували в один сектор інше, і вуаля, картина одразу стала чіткою. Ми миттєво бачимо, що є головним.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Як тепер з усіма цими знаннями дивитися на ті візуалізації, які оточують нас кожного божого дня? Як бути, ну, скажімо так, більш критичним глядачем?
Ось, наприклад, теплова карта сайту. Бувало у вас таке відчуття, що сайт наче читає думки і знає, куди ви хочете клікнути? Так от, це не магія. Дизайнери використовують ось такі теплові карти. Вони бачать, куди найчастіше дивляться і клікають люди. Це гарячі червоні зони. І що вони роблять? Правильно, розміщують найважливіші кнопки і пропозиції саме там.
І це, мабуть, ключова думка всього нашого розбору. Запам'ятайте, жодна візуалізація не є на 100% нейтральною. Кожен графік, кожна карта, кожна інфографіка – це завжди чийсь вибір. Хтось вирішив, що саме ось це потрібно показати, а ось те краще приховати. А для чого? Щоб підштовхнути нас до певного висновку.
Тому вся сила в умінні ставити правильні питання. Не просто дивитися на картинку, а питати себе, а чому вона саме така, що мені тут показують, а що, можливо, залишили за кадром. По суті, намагатися зрозуміти, який вибір зробив дизайнер. Тому наступного разу, коли ви будете відкривати додаток з погодою, дивитися на графіки акцій чи просто гортати новини з інфографікою, зупиніться на секунду, просто на секунду, і запитайте себе, яку історію мені насправді розповідає ця картинка, і що